Я в попередніх своїх відео трошки забув згадати певні нюанси, певні деталі, або, можливо, їх так досить вскользь згадав, тому запишу ще одне невеличке відео, таке бонусне, да, в якому постараюсь показати, пояснити, що до чого, що і як. Значить, дивіться, я створив звичайне зображення, да, в якому є тільки один шар, називається він фон, і він заборонений від редагування, від змін. Значить, я його перейменую двічі клацну, двічі клацну, хай називається слой 0, без проблем. І тепер дивіться, що б я хотів вам розповісти. Значить, мені потрібно вам розповісти про такий інструмент, як заливка. Він міститься в тій самій панельці, в тій самій групі інструментів, як і градієнт. Ну, тільки його треба натиснути, потримати натиснутою лівою кнопку і вибрати там чи то градієнт, чи то заливка. Я вибираю зараз заливка. Тепер дивіться, я хочу залити даний шар слой 0 певним кольором. Значить, що я для цього зроблю? Дивіться ще раз. Я вибрав інструмент заливка. Далі в параметрах даного інструменту, пам'ятаєте, якщо я будь-який інструмент вибираю, верхня панелька, у верхній панелі відображаються параметри даного інструменту. Я обираю основний цвіт. Далі, що я можу зробити? Я можу класнути один раз на цьому прямокутнику верхньому і вибрати той колір, яким я буду заливати. Вибрав колір, бачу, натискаю десь посередині цього шару, все заливається. Створю новий шар, наприклад, да, прозорий шар слой 0. Цей шар приховаю, виберу інший колір, тисну заливка, все без проблем заливається. Тепер у мене два шари. А якщо я верхній розміщу, якщо нижній, без проблем, міняються вони <clears throat> місцями. Є така штука. Що ще можна робити з інструментом заливкою? Можна вибирати заливку не основним кольором, а узором. Узор можна вибрати який завгодно, да, наприклад, отакий. І натиснути «Залить». Тільки єдине, що не залилося, дивіться. У мене був вибраний слой 0, він у мене й залився. А так як у мене зверху слой 1, то не видно. От, будь ласка, отаким якимось текстурою залити. Є така штука. Окей, тепер дивіться, я створю кнопку. Значить, виберу інструмент прямокутник зі скругленими кутами. Зразу у мене, бачите, заливка отака, обводка у мене отака. Ну, можу вибрати, скільки там пікселів. Чорного кольору, бачите, обводка буде. Можу класнути і вибрати той колір, який мені треба. Ну, але я цього робити не буду. Обводку я робити не буду.
Малюю кнопку. А зразу вона у мене заливається таким от кольором. Бачите, дивіться, я натиснув ось малювання кнопки. Зверніть увагу, бачите, шар такий от є. Я намалював цю кнопку. Зразу з вибраним у мене кольором. Тепер дивіться, якщо я хочу цей колір поміняти, я можу вибрати інший колір, кнопка міняється. І якщо я хочу, наприклад, зробити заливку для даної кнопки, ну, я можу вибрати ось інструмент заливка, вибрати узор і класнути на кнопці. Але, дивіться, воно не заливає. Прежде чем продолжить, необходимо растрировать этот слой фигуры. Справа в тому, що не хочу таке робити, справа в тому, що коли ви малюєте кнопку, то це ви малюєте так званий контур, це не растрове зображення, це вже елементи векторного зображення, і заливатися воно не може. Тому загальна рекомендація, коли ви малюєте кнопки, або обирайте зразу колір, який буде, да, цієї кнопки, або якщо ви вибрали не той колір, я обираю зараз інструмент прямокутник, той інструмент, за допомогою якого я малював дану кнопку, і тоді можу отут міняти кольори без проблем. Спектр вибираю, це градієнт, давайте отут можу вибрати. Натисну отут і, будь ласка, вибираю той колір, яким в мене буде моя кнопка. Можна ще по-іншому, тут не трогати колір, а можна скористатися ефектами шарів. Двічі клацаю на шарі, вибираю выполнить, що там, наложение цвета. О. І обирайте, який колір. Той чи інший колір обираєте, і без проблем колір міняється. Тільки міняється не за допомогою зміни самого кольору заливки, а за допомогою ефекта накладання кольору. Ось така от штука є. Далі. Стосовно градієнта. Ну, градієнт так само тут можна робити. Дивіться. Давайте я створю новий шар. Він хай буде з самої гори, а решта шарів я приховаю. Є. Значить, там, де заливка, бачите, да? Так само є інструмент градієнт. Вибрав я інструмент градієнт. Далі зверху ви вибираєте, який у вас буде градієнт. Ну, наприклад, там хай буде від червоного до білого. Да? Нагадую, що в цьому градієнті знизу це контрольна точка кольору, а зверху це прозорість. Ну, давайте, наприклад, так, від такого малинового, рожевого, ну, якийсь такий хай буде, да? До білого йде. Причому я ще зроблю, щоб тут білий колір знизу був. Бачите, білий. А прозорість була, ось дивіться, зверху двічі клацаю я на повзунку. І прозорість ставлю 0. Бачите, воно йде плавно від такого малинового до прозорого. Окей.
І тепер я буксирую по цьому шару слой 2, тяну, показую, в якому напрямку має бути градієнт. Дивіться, від певного кольору до прозорості йде. Дуже прикольно. Якщо я градієнт не дуже буксирую, от дивіться, от не дуже великий перехід. Далі, ну, малюю градієнт таким, яким він ще може бути. Радіальним. Давайте я скасую. Радіальним градієнт, бачите, від центра до по колу йде. Бачите? Далі може бути, скасую Ctrl-Z, може бути отакий градієнт, ніби за годинниковою стрілкою йде. Далі, це я все перебираю параметри інструмента градієнт. Зеркальний градієнт якийсь є, давайте подивимося. Да, бачите, йде від прозорого до малинового, знову до прозорого. І є якийсь такий ромбічний, чи який це, він у мене називається ромбовідний, да. Бачите, ромбіком іде градієнт. От так можна його використовувати. Загальне правило таке саме. Якщо у вас є кнопка, да, до кнопки градієнт ви не застосуєте. Бачите, це все, скажімо так, векторний об'єкт, він не заливається. Для того, щоб його залити, треба растровим його зробити. Але ми таке робити не будемо. Що тоді можна зробити? Ви вибираєте інструмент, якою кнопкою малювали, заливка. Можна вибрати градієнт ось. І, будь ласка, залить градієнт. Можна вибрати радіальний, там лінійний, да? Я виберу лінійний. І під яким кутом йде? Наприклад, під кутом 45 градусів. Бачите, по косі йде, без проблем. Це все можна зробити в параметрах заливки фігури. Можна зробити товщину обводки. Вон, бачите, ну, можна це все робити в настройках. Можна по-іншому робити. Я скасую поки що обводку. Можна, от у мене де намальована ця кнопка прямокутна, двічі класнуть по ній. І отут в ефектах шарів застосовувати всі ці нюанси. Наприклад, внутрішня тінь, перепрошую, виповнити обводку можна ставити. Далі, наложення узора. Бачите, заливається якоюсь такою легенькою конопелькою, очевидно, залилося. Ну, або можна тут зробити наложення градієнта так само, ви вже це бачили, як я робив тінь. От під яким кутом цей градієнт іде. Далі лінійне, радіальне, угловой зеркальний ромб, це те, що ви бачили. Ну, як на мене, найзручніше робити це все не за допомогою верхньої панельки, а за допомогою стилю шару, стилю слоя, да, за допомогою ефектів слоя. І обводка, і тінь, і градієнт, це мені, як на мене, найзручніше. Так, тепер, про що я ще вам не розповів? Про трансформацію. Дивіться. Припустімо, я хочу дану кнопку трансформувати, збільшити, зменшити. Значить, я виділяю шар, який відповідає за кнопку, натискаю Ctrl-T, і у мене з'являються, бачите, по краям такі маркери. Тільки єдине, що, дивіться, коли я його трансформую, зараз я можу, бачите, міняти його ширину, висоту непропорційно. Де це все є?
От коли я вибрав трансформацію, дивіться, у мене на верхній панельці йде параметри трансформації. Да? Тут є кнопка «Сохранять пропорції». От за замовчуванням вона включена. Якщо ця кнопка включена, тоді ви трансформуєте, ви бачите, у вас пропорції зберігаються. Якщо ви цю кнопку вимикаєте, ви тоді можете окремо збільшувати ширину, висоту, довжину, як хочете. Це коли ми будемо робити кнопки на сайтах, так воно і відбувається. Так, це що стосується трансформацій і заливок. Здається, на цьому все.